Пішов на вихід із начальницького крісла волинської податкової Сергія Лисеюка, котрий керував головним управлінням ДПС Волині, перевели на нову посаду у Дніпропетровську область. Цю інформацію підтвердили у самому відомстві. А ось хто очолить волинську податкову після переведення Лисеюка, дивіться далі.
Виявляється, Сергій Лисеюк, як то кажуть, позбирав нажиті клунки на Волині і подався рахувати податки у Дніпро. Але хто перейме його трудову естафету тут, станом на 13-ту годину, ще невідомо.
Наказу ще немає на нового очільника у податковій області. Є ще тільки наказ про переведення Сергія Миколайовича Лисеюка на заступника начальника головного управління ДПС у Дніпропетровській області. І з приводу призначення ВО начальника нашого управління ще у мене немає підтверджуючих документів. Ну, і наказів.
Але принаймні є інформація, хто це має бути?
Так. Ні, немає.
Пана Лисеюка переводять у Дніпропетровську область. Це від сьогодні?
Ні, від учора. Наказ від 13 січня 2025 року. Вже вчора відбув.
Нагадаємо, Сергій Лисеюк очолював Волинську податкову з літа 2022 року. За цей час підприємці не раз масово скаржились на роботу податкового відомства. А депутати Волинської обласної ради визнали роботу Сергія Лисеюка незадовільною. Кликали Лисеюка на сесію, той не прийшов, тож делегація сама пішла у податкову. Тоді восени 2022 року стався нечуваний скандальний випадок. У приміщення податкової не пускали ні депутатів облради, ні голову обласної ради. Перед зачиненою брамою податкової тримали навіть першу особу області – голову Волинської ОДА.
Там ще й губернатор іде.
Ви телефону не знаєте, вам телефон підказати?
Тут податкова, тут не пише цирк. Це податковий.
Зайду з представниками.
Зараз прийдуть, вибачте. Я
Ну а влітку 2023 року у податковій навіть були обшуки Державного бюро розслідувань. Але, мабуть, найбільше волинянам Сергій Лисеюк запам'ятався як посадовець, котрий вмів не лише в поті чола працювати, а й файно відпочивати. Пам'ятаєте, як торік у розпал робочого дня податкова компанія, натрудившись, зібралась на гуляння у ресторані?
Оце начальник податкової там сидить. Я правильно вгадала чи ні? Що ви святкуєте в робочий час? Ну, ми все одно побачили, що це ви, ми все одно вас відзняли, можете не ховатися.
Але хто ж тепер зайняв управлінське місце у Волинській податковій і, так би мовити, може сидіти в центрі стола у ресторані замість Сергія Лисеюка? Можливо, хтось із цієї компанії?
Як згодом стало відомо, у керівному кріслі тепер його заступниця Оксана Левчук. На сайті головного управління ДПС у Волинській області з'явилась інформація, що Оксана Левчук вже виконує обов'язки начальника. Схоже, саме вона на податковому гулянні відпоювала водою зблідлого Сергія Лисеюка після візиту журналістів. Як то кажуть, досвід роботи у кризових ситуаціях, вочевидь, має. Олена Лищук для новин на часі.